Поки наша мамка джокнула на город, ми гайнули в ліс. Хе-хе-хе. Щоб ніхто не знав. Що ти там знайшла? Наділи маску Лізухи, бо вона трошки прихворала.
Нічого нема.
Їй доказується, що нема дощу, нема грибів, сухо в лісі. А вона ж ні на своєму. Хочу в ліс, хочу по гриби, хочу грибів. Нема тих грибів.
Ти щось бачиш?
Да, бачу. Дерева бачу, сосни. Ось. Осику бачу. Зараз будемо дивитися ще щось. Вон. Вертольот чую. Хлопці працюють. Нема. Якби то на цьому місці були б гриби. Я знаю, що тут на цих місцях є гриби. Ну, я їх не бачу.
Може вони є, ну просто це
Не знаю. Ось фільтр сигареточки. Нема. Нема, Лізуха, грибів. Нічого, зараз подивимося, поїдемо ще далі. Воно ж теж по піскові ми льосиками джокнули. Я страховку на машину не робив. Це вже год вона стоїть, віддихає. І на зиму поки не бачу смисла її робити. Гроші викинь, машина практично стоятиме. Хай стоїть.
Бабе.
Ага, гриби. Гриби до берега. Ну що, знайшла щось?
Пішла туди. Там
Іди, іди. Іди, а я тут буду. Треба ж трошки розійтися, розширити наш круг пошуків чи коло пошуків. Не, до цього. Якби було, то було. От там під дубком би точно білий якийсь би був, а їх нема. Що ж, сухо. Сухо і холодно. Сьогодні взагалі приморозок передають. Не знаю, що воно буде. Ну, напевно, холодно буде.
Так, Лізуха, все, давай закруглятися та поїдемо на другу локацію.
Я не знаю, де
Лізуха, не знаю, чи є, ну явно були. Ти бач?
Ага.
Бач? Явно були гриби. Значить, ми на правильній дорозі. Може, отут в Молоднякові? А може в тому Молоднякові. Ну ми зараз поїдемо на своє старе місце. Там, де обично є. А там подивимося. Це сьогодні понеділок, вчора неділя, могли дачники його все висобирати. Ну подивимося. Так, ми точно на правильній дорозі. Мухомори вже знайшли. Лізуха, валим далі.
І он мухомори, повсюди мухомори.
Да, ну вже хорошо, вже хоч щось.
Ну, ми ж мухомори, я надіюсь, не будемо брати.
Не, мухомори ми не братимемо.
Не отравимося.
Сейчас
Я слухаю, не читаю. Я все читаю.
ми поїдемо на своє місце. Так, я ось гриби знайшов. Лізуха довольна. Так що недаром ми з'їздили. І кажи, ще десь і отут є, а може і ні. Зараз подивимося, якщо ти не червивий. Шукай, Лізуха, може тут ще десь є. Ну це вже радує. Хоч не даром, хоч пару знайшли. Здорові, щось мені підказує, що вони червиві. А ну давай. Подивимося.
Я собою, бо я нервничаю.
Що тут у нас? Оба!
А там іще маленький.
Оба! От скажи, він червивий. Зараз подивимося. Да, диви. Диви. Ти ба? Він повністю червивий. Да, він весь в черв'яках. Обидно, досадно. Ну ладно. Зараз подивимося другого. Мені кажеться, і другий червивий. О, та цей. Цей зразу понятно. Так що шукаємо далі. Наші приключення продовжуються.
Ти потім ти знімав?
Так, знаходимо ми гриби. Но вони всі червиві. Абсолютно всі, поки нам попалися. Тільки червиві.
Ні.
Тут ось уже до нас хтось похазяйнував. А оце що за шляпа? Тоже?
А то я.
Ех. Я воно таких нахватав, не знаю, що воно за звірі. Будемо перевіряти. Я колись дивився, вроді воно їстівне. Як не потравимось, то будемо жити.
Так, зараз зайдемо у великий ліс, може там що інтересно знайдемо. Ну, бачите, так як я і казав, то на цьому місці є гриби. Ну, но нам не фартить. Чого? Непонятно. Не бачу я. Може, треба було очки вже вдівати. Так, ідемо у цей лісок. Тут теж були. Може, десь під березами там. Що, лізух? Не побачила? Ну, не судьба.
Ми зараз йдемо на той ліс, і все.
Йдемо далі. Так, ще ось знайшов якесь звір'я. Зараз подивимося, що це у нас. Я не знаю, таке воно їстівне чи не їстівне.
Пишіть у коментарі, називається.
Що ти кажеш?
Ні, нічого.
В коментарях написати.
Ага.
Ну, давай ми їх наріжемо, повеземо додому. А там хай наші розбираються.
Да.
Бабулька вона у нас ближче до лісу. А ну, кидай. Той, відкривай. Кидай їх, кидай.
А вот этот.
Цей.
О, тут такі.
Цей теж.
Різали оце відео, бачиш?
Та бачу, що маслюки різали.
Маслики.
Ми, кажись, трохи припиздоли.
О-о-о, ха-ха.
Що, щось є? Так він червивий.
Ні.
Що ні? Що, не червивий?
Не погано.
Червивий чи ні?
Не погано, я скажу.
Та йо. Він не дугу. А рядышком це. Тоже нема. Нема.
Нема.
І рядом нема, тут здоровий якийсь був.
Ну.
Та що, були. Були вчора дачники в неділю. А ми в понеділок прийшли і щось хочемо знайти.
А, бля.
Оце фахівці. Ще які фахівці.
А може вони
Що ж тут балакати, якось маленький, диви який. І він уже червивий.
черв'яки?
А ну попробуй ти достань.
Вже.
Візьми гілки, прийми. Ну, руками, руками, що ти ногами?
Та так би долізла його, та і все. На що ти його? Що ти робиш? Що вона робить? Ой, йоп. Фух, дось.
Гриби.
Тікай, не рви черевики, не рви нічого.
Вон ще я знайшла, блін.
Це так ми гриби шукаємо.
А ось я знайшла.
Та, знайшла. Він нормальний?
Не знаю.
Мені кажеться, що і цей червивий.
А де ножик?
Та не знаю ж, де ножик. Де ж тут лежав? Ось, ось лежить, забери. А ну, розрізай. Та по твоєму видно, що він червивий. Та то ти далеко ріжеш. Ножку оставила б.
Червивий.
Розрізаю так. Пальці.
Блін.
Ну що, черви?
Черви.
Черви, і це так само.
Да.
Та до пальця, так хлоп і все. А, хлоп.
Червивий.
Червивий. Все.
А так.
Ну нафіг я.
Червивий. Блін. Нас таке.
Та при чому тут з нас? Ти бачиш, що вони маленькі і вже червиві.
На.
Фух. Я он нагріб всякої всячини. Подивимося, що в нас дівчата скажуть.
Ну давай ще пройдемо.
Чи воно їстівне, не їстівне.
Давай
Мамка то не понімає, а бабу спитаємо.
що туди пройдемо, чи я не знаю.
Так пішли, щас же ж велики забиратимемо та й.
Та на цій же стороні.
Да, і заберемо.
Воно.
Чи то і подивимося гриби. І велики заберемо. Ні бісяка нема тут. Або лось, або олень, ти бачиш, як драв роги. Найшов соснину, яка йому понравилась, і чухався об неї. Ставав, диви, як доставав.
Ну, конечно. На.
Що там?
Конечно.
Та на що вони мені нужні?
Опа.
Дось, не нужні вони мені. Да, там дорога. Так що, щас підемо десь отуди в берези подивимося.
Це ми піднялися, щоб знайти дорогу.
Може там що є. Ну, блін, перебігали вже і в густому були, і ось в рідкому ходимо, може де між травою. Та нема його ніде. Воно або суш, або холод, ну.
Ну зато
Що?
Шишки.
Фігня.
Тут диви.
Лізуха, бомба, ми знайшли. Дивись осторожно, осторожно не топчи, бо я вже один ось передавив. Дивіться, що ми знайшли. Опана! А це у нас білий.
Білий?
Білий. Откручу потихеньку кульок.
А ну диви.
Дивись, не наступай, вони везде тут. Тут клондайк. Я ось уже деякі перетоптав. Опана, біляк. В смысле, не білочка напала, а гриби білі знайшли. Кидай. Лізуха, кидай. Опана. Ось диви, який звір. Зараз акуратненько дивимося, щоб не передавити ніякий другий. Ось, кажись, теж. Да, є, он ще один. Давай біля оцього зараз сфоткаємо тебе. О. Зараз ми його акуратненько. Опа.
А ну покажи.
Диви, який апарат.
А ну.
Да, оце апаратище, да? Клас. Недаром з'їздили. Уже недаром.
Це хорошо?
Так, дивись, дивись, а тут ось ще маленький.
Та он же.
На, держи, я тебе сфоткаю з ним.
Моя булочка.
Оце в нас радості. Така недаром ми до берез пішли. Так, є ще тут ось рядышком ще й поляк був. Так що є у нас тепер ще й поляк.
А ну дай поляк.
Фу, Ліза, ти що, собакин? Не нюхай їх. Ладно, давай, бери білого, я зараз тебе пофоткаю ще й з білим із тим. Бери білого в пакеті.
Ти моя булочка, йди до мене.
Похвастаєшся, що ти щось насобирала. Ти ще не змерзла тут? Не змерзла? Хорошо. Зараз ще трохи пробіжимося, тут подивимося. Тут бачиш тропа, чи козулі ходять, чи олені ходять.
Ну от.
Більше всього козульки бігають.
У козульки і олені і всі остальні нас бояться.
Ну, обично, да, а там хто зна. Якщо в них є козенята, то можуть захищати. Напасти можуть. Якщо воно забекає. Перечіпиться, злякається, забекає. А козуля там чи олень подумав, що то ми йому капості робимо. І нападе. Ой, так, зараз ще трошки прогуляємося, подивимося і будемо бігти, бо наші десь вже їдуть з Полтавки.
Де-небудь.
Зайшли вже в глибину. Кинули велика. Відійшли трохи вглиб. Шукаємо. Знайшов я вон поляка маленького. І того вже забрав, бо капець. Приїхати з пустими руками то буде стидно. Вже беру майже все підряд, кроме мухоморів.
Створяю.
Ну що, хтось щось побачив чи ні? І я не побачив.
Пишіть в коментарі, де ви побачили, поки папа оце знімав.
Ось зараз ще отут подивимося і будемо вертатися до великів.
Довірить
Та будемо бігти додому.
і ще ж один, це перший.
І Лізуха теж щось знайшла. Каже, ось багацько. На, ріж.
Окей.
Не знаю, що вона там знайшла. Ну, каже, щось їстівне. А, це такі, як ми оце всю дорогу знаходимо. Що воно за звір'ю, непонятно.
Та це їстівне. На, держи.
Да?
Держи.
Все, я поняв, давай.
Ой, іди моя булочка.
Багато.
Це який?
Все.
Живенький.
Зараз ми тут.
Та дивися, не наступи.
Да, ну все, не наступатиму.
Так. Ось маленький. Ось поганий. Поганий. Ось.
Оце радості дитині.
На!
Щас, щас, щас. Я щас біля велика положу. Бо рука вже повна. Щоб рука освободить. Оба.
На ось є.
Давай.
Хорош.
Я зараз подивлюся, може там під дубом якого білого найду чи поляка. Пробіжусь.
Ось.
Через оцей чагарник чуть шпиці в велику не повибивало. Ну, недаром, недаром. Ось понаходив поляків.
Тільки маленький.
Маленьких, но поляків. Ось поляки. Опа. Так що є контакт. Поляк. Поляк. Туда його. Покован. Все, кончились наші гриби. Прозондірував я, що це за звір такий. Оказалося, що це якась свинушка. О, свинушка. Ну і в одних істочниках пишуть, що воно їстівне, що їх сметаною можна їсти. А другі Пишуть, що вони отруйні. Ну, рискувати не будемо. Малим давати точно не будемо, бо малим грибів типа не можна. А самі теж їсти не будемо. Так що йдуть вони в мусорку. То остались у нас отакі. Білий, це точно білий. Оце не знаю, чи підосиновик, чи поляк. Це теж вроді білий. Ну, в общем, таке. Може в суп хвата, а може і не хвата.